Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить дома ваші, дітей ваших, родини ваші і всю нашу країну в цей непростий час. Хай Боже благословіння, воно буде на вашому розумі і оновлений розум, і ви побачите, як життя ваше буде змінюватися. Амінь. Тому про що я сьогодні хочу поговорити? Я хочу проговорити про те, що Господь спочатку закликає 12 апостолів, 12 учнів на працю і посилає їх подвоє. Говорить їм про місію, дає їм певне завдання, говорить, що робити, що не робити, куди йти, куди не йти, з ким вітатись, з ким не вітатись. Бог дає їм силу і владу, Бог помазує їх. І вони йдуть з Богом, з Божою силою, з Божою владою, щоб проповідувати і впливати на царство темряви, щоб проповідувати Євангеліє, щоб говорити людям про Божу любов. І ось дивіться, він закликає 12, от скажи 12, 12. Потім в 10 розділі Луки він вже обирає, Господь обирає інших 70 учнів і посилає їх знову подвоє. Це дуже важливо, тому що чому подвоє? Щоб один іншого підтримували, молились, підказували, радили, щоб коли один може впасти, інший підтримає. Коли одному буде важко, інший буде поруч, помолиться, поставить своє плече, щоб була певна підзвітність і багато-багато принципів. І дивіться, він посилає їх подвоє перед собою до кожного міста і місцевості, куди сам хотів йти. І потім він ще вибере 500, 500 і теж посилає їх. Ми бачимо 500 теж учнів, послідовників. І що він говорить? І сказав їм, жнива великі, а мало робітників. Отже, моліться Господу, власникові врожаю, щоби послав робітників на свої жнива. Бачите, Господу завжди мало. Було 12, тут 70, там 500. Він говорить, жатви багато, жнива багато, мало робітників. Бог бачить тебе робітником в його винограднику, в його царстві, в його волі, в його служінні, спасіння. Він бачить тебе робітником, він закликає тебе до служіння, він очікує, він говорить, що ти йому потрібен. Амінь.
І ось він говорить: ідіть, ідіть, я посилаю вас, як ягнят між вовками. Сьогодні ми не повинні з вами сидіти і просто один одному проповідувати, один одному співати. Все, помолилися, прославили Бога, навчили один одного. А далі він говорить: ідіть, я посилаю вас. Куди? В світ, як ягнят між вовків. Ми не повинні, як церква, постійно сидіти. Семінари, семінари, співаємо, співаємо, проповідуємо, проповідуємо, знов семінари, знов енкаунтери, знов ретрити. Бог говорить: я посилаю вас до вовків, я посилаю вас в цей світ. Ідіть і служіть, ідіть і проповідуйте, ідіть і оселяйте, ідіть і впливайте, ідіть і являйте Христа в цьому світі. Амінь. Тому ти потрібен Богові. І Бог хоче рухатись через тебе. Хай Господь тебе благословить. Амінь.